Усе скінчено! А тепер марш у кокон! А я піду замість тебе! Зніму з твоїх плечей цей тягар і стану ватажком білого серця!
Тягар? Якщо це для тебе тягар, значить ти не заслуговуєш носити ім'я Комано Манато! Вставай! Тепер я серйозно.
Ось він! Погляд гідний Комано Манато, такий самий, як у мене.
Але тепер ми бачимо все абсолютно по-різному.
Давай, покажемо сили, до чого має прагнути Комано Манато! Чому ти чиниш опір? Чому не хочеш ококлитися?
Навіщо питаєш? У коконі я їх уже ніколи не побачу.
Ти не був повинен їх бачити! Краще поглянь на поле помсти, де свистять клинки. Бачиш, там серед руїн стоїть трон, вкритий білою тканиною. Бачиш, як приголомшено дивляться вони на тебе. Чуєш їхні крики, їхні благання, каються, покірність!
Спочатку поглянь на себе. За ці роки я засвоїв один урок від дітей, що набагато молодші за мене.
Комано Манато, невже ти відступиш від своєї мрії?
Моя мрія зі мною. Просто я її втілю. Не так! Я запущу!
Усе не як, так?
Це ти?
Я допоможу єдиний раз, тільки не плутайся під ногами.
Ну давай!
Ну давай!
Ось, що зміг я зробив. Далі ти сам.
Так, зрозумів.
Іди і покажи, на що ти здатен. Покажи мрію, на яку Комано Манато більше заслуговує. Але куди би ти ні пішов, не забувай того хлопчика у твоєму серці.